І так, друзі, поставили новий вітрячок. З 10 годин ранку запустили. І ось так він 4 кВт вже лупанув, ось так працює. На трьох лопастях, лопасті по 2,30 метра. Ну, в ідеальному варіанті йому поставити лопасті на 3 метри. Ну, маємо, що маємо. Поки працює ось так в тестовому режимі. Дали більший угол лопастей, для того, щоб ну, трошки був і ранший старт. Ну і ось так працює. По пікових значеннях, ну, давайте по-перше подивимося, ось так працює зараз. Вітер показує в правому верхньому вуглу. І по пікових значеннях, ось буквально тільки що обновив. Ось що у нас було. 4 кВт, 429 Вт на 133 оборотах. Це просто, ну, я обрізав його 150 оборотів і все. І він його грузить по повній програмі. Ось так працює. Вітер 4, 4,8, бачимо, ну, біля кіловата він собі шпарить без питань вообще, без ніяких, без напряга. Бачите? 2 кВт. Ну, вітер такий з поривами різкими, тому ось так працює. Це реальні показники. Бачите, 4 кВт з 10 години вже налупашив. Красота, красота. Так, по поводу параметрів. Зараз обновлю, покажу параметри, які я поставив. 55 Вт, хоча можна грузити навіть ще більше. А заряд із 45. Але по факту генератор розрахований на 40, з 40 оборотів починається у нас заряд. Маємо ось такий результатик, яким я, в принципі, вже задоволений, але сюди будемо робити лопасть на 3 метра, для того, щоб більше мощність можна було знімати. Ну і йому буде легше, буде легше і ранній старт. Якось отак. Оце реальна робота вітрогенератора. У нас зараз 18:11, на вулиці ось генератори гудуть, я в місті, і в мене працює вітрячок. Красота.